І так, усім привіт на моєму новому каналі. Зазвичай я міняю на каналі назву, а тепер вийшло, що я створив новий аккаунт і новий телефон, а назву оставив цю, що була, а замінив аккаунт і телефон, бо той чомусь, ну, хтось там наклацав щось мені, що типа його навіть не можу восстановити, не то, що я навіть коментарі не можу писати в Ютубі, так що створив цей новий канал. Ну, назву ту саму я ставив, там криптовалютні інвестиції, там просто додав ім'я, там. А смисл в тому же, <laughs> ну, той ж самий контент був. Бо щось хочеться викладувати, хочеться і рефералу набрати. І так, що я вам зараз предлагаю? Переходьте під цим відео в мій канал, він відкритий, тобто хочете, підписуйтесь, буду радий. О, 15, хтось підписався навіть без канала. Ну, дякую. Так, привіт всім дівчатам, бачу, дівчата навіть підписуються. Не ожидав просто, якби тут якби технології, там хлопці там підписуються. І так, що ж тут забирати? Ну, забирайте Blum, тобто це розумієте, да, заходите по времени, шукаєте собі рефералів і забирайте Blum. Це вже почти вже більше, ось ви можете создати свою криптомонету, тобто токен, монету і продвигати. Ну, це я цим не гуляюсь. Просто забираю монети, вони щось будуть коштувати. Ці блуми, вони якось конвертуються і тут буде. Колись воно буде, тобто, ну, не треба там ждати, там сьогодні-завтра, просто безкоштовно зайшов, забрав, друзів запросив, теж забрав. Повиконував завдання, теж забрав ці Blum. От у мене вже ці Blum є, ось тут друзів у мене 124, а з каналом все буде більше, то приєднуйтесь, забирайте Blum. І тепер ніхто не бачить, що вже не рекламують, ну ніхто не каже про це, це HOT, це від Hot Wallet. В чому різниця між всіми цими клацалками, тапалками, вже деякі стають вже платні, там вже платіть, типу, щоб отримати дроп. Тут ви, дату вони не кажуть, коли буде, але це не важливо. Тут ви отримуєте монети HOT. В чому різниця з іншими монетами? Ці монети вже вони не конвертуються, вони вже які є, такі вони і будуть. Орієнтовна ціна на ці монети буде в районі 10 доларів. Їх зараз намайнило 300 мільйонів монет. Мільйонів, то есть. Тобто, якщо їх буде 500 мільйонів, то ще будуть майнити там. Ну, майнить буде до кінця, до вересня 25-го року, тоді вже смисла не буде, звісно, буде майнити, бо тоді все буде падати, крипта, скам, все таке, розумієте, да? Тоді буде якби медвежий ринок буде йти. А зараз поки бичачий, то есть він ще буде йти 200 днів, то есть ще півроку, то есть І ці монети, вони вже ось досить. От у мене є 543 монети, це от вони такі є. Якщо це буде по 10 доларів, воно буде їх стоїть, то це буде 5000 баксів. От тобі ровно. Вони добуваються трудно, тобто треба було мені виконувати місії, тобто в день я усе прокачав, даже, ну, то, що на сутки можу більше качати. В день я майниться в мене, типу, на всю максималку. Одна монета в день, 1,2 токена, тобто цього ход. Плюс реферали. Тобто приходите, заходите, забирайте. Ну, помалу буде мене, щоб до цього дойти, вам треба трошки ще тут прокачати його. Прокачувати треба, ну, до покращення за уровні. Тобто, ну, можете прокачувати не раз в сутки, не до сутки забирати, а, допустим, раз в 12 часов. То есть, можно раз, а, начинается раз в 2 часа. То есть ці монети вообще я рекомендую постоянно. То есть, неважливо, коли вони випустять. Ви головне, ви знаєте, скільки у вас монет. Даже якщо ви намайните 10 монет, то есть запросіть друзів, 20% дають, кстати. Це прикольно. Бо в других містах нема такого. Даже 10 монет намайните, це буде вам 100 баксів. То есть, ну, навскидку хай буде 5 доларів, 3 долара, то есть 10 монет 30 баксів или 50 баксів. То есть, ну, це якщо будете виводити там на самому піку, коли вже буде це там через півроку, то есть не на пік виведете, а раніше, то есть, ну, я думаю, ця монета буде коштувати нормальних грошей. То есть, заходите, майните, плюс тут у них вже своя екосистема, вже тут свої різні монетки ось до є тут. Ось до мені нарахували Free 50, потім Грат вже було там нарахували. NEAR, NFT ось до я теж купляв, не знаю, я навіть не знаю, які продаватися NFT, це не моє. А охот уже в мене 500 монет, тобто рекомендую, переходьте в канал мій і просто починайте їх майнити. Ну, також зараз ще можу сказати, що можете PAWS забрати, це типу аналог DOGS. Тобто теж типу, вам начислять монети за ваш вік і за то, скільки ви, що ви там попроходили, типу. Получається, там другі, якщо були, там ноткоїни участвували, за ноткоїни вам нарахують. І також за другі тут рахують. Тобто, за когось до друзі приходять, типу, вони получаєте по 300 PAW. Ну, це проект нормальний. Тобто, у мене був DAC, я туди й не заходив там. Повиконуйте завдання там. Я вже нічого не купую, тобто мені вже хватило, я вже купую. Купляв, купляв тих тапалках, вже стільки потратив, нічого нема з того толку.